Вітаю, брати і сестри. Ми з вами знаходимось напередодні свята Різдва Ісуса Христа. Зараз ми проходимо період Адвента. Адвент – це очікування. Для нас, віруючих, це період глибше порозмірковувати, по-новому подумати, згадати події народження Ісуса Христа. І яке це має для нас значення. Сьогодні ми запалили свічку радості. Тому проповідь сьогодні буде про радість. Як часто ми перебуваємо в радості і чи є сьогодні підстави для радості? Сьогодні для українців і жителів України радість – це коли в домівках є світло, коли є те, коли є тепло, коли є гаряча вода. Ще ми з вами бачимо неймовірну радість, радість крізь сльози і біль, коли знаходяться зниклі безвісти або повертаються з полону. Також для нас, українців, в час війни є радістю, коли у протистоянні з агресором нашій країні допомагають. Але у народу Божого є інша радість, є вічна радість. Радість, яку дає Бог. Це радість небес, яка стоїть на міцній основі. Вона звучить так. Бог цінує мене. Бог любить мене. Ісус прийшов в цей світ спасти мене. В Новому Завіті ми читаємо такі слова Ісуса. Бо Син людський прийшов знайти та спасти те, що загинуло. Бог хоче, щоб ми стали Божими дітьми. Зараз ми прочитаємо відкрити свої Біблії перше послання, соборне послання апостола Петра. І наші, наші вірші будуть з шостого по дев'ятий. Перший розділ, з шостого по дев'ятий вірш, перше послання. У кого є Біблія, відкрийте, будь ласка. Я буду читати ен пе у, переклад, новий переклад України. Радійте цьому, навіть якщо зараз вам доводиться ненадовго засмутитися через різні випробування, щоб перевірка вашої віри, ціннішої за золото, яке хоч і гине, випробовується через вогонь, була на похвалу, славу і честь при з'явленні Ісуса Христа, якого ви любите, хоча й не бачили. Ви в нього вірите, хоча й не бачите зараз, зате ви радієте невимовною і преславною радістю, адже отримуєте результат вашої віри – спасіння ваших душ.
Апостол Петро пише цього листа і звертається до тих, хто повірили в Ісуса Христа. Це як і євреї, і він пише до, до Малу Азію, Каппадокію, Азію, Вітинію, а також і до язичників, які також повірили. І Павло підбадьорює їх, тому що вони зазнавали переслідувань за свідчення про Христа. Е, перший вірш, який я тільки що зачитав, Петро говорить: радійте цьому, навіть якщо зараз вам доводиться ненадовго засмутитися через різні випробування. Е, перед цим були <clears throat> три вірша, які пояснюють, чому ж радіти. По, з третього по п'ятий вірш Петро говорить, що Бог Отець через Ісуса Христа відродив нас до живої надії, до спадщини нетлінної, непорочної, нев'янучої, що на небі, до спасіння через віру. І тут два моменти можна побачити, що дійсно, з однієї сторони, у нас є жива надія через Воскресіння Ісуса Христа. Якщо Христос воскрес, і ми воскреснемо, віруючи в Нього, у нас є спадщина, вона на небі, ця спадщина, вона вічна, вона нетлінна, написано, вічна, непорочна, чиста, і вона не в'януча, вона завжди актуальна. І якщо ми дійсно повірили, ми зберігаємося силою Божою на спасіння. Але у, у Петра ми читаємо також, він акцентує, якщо зараз вам доводиться ненадовго засмутитися. І нам прийдеться ненадовго засмутитися. Тобто пройти різні страждання. Але це ненадовго. Якщо ми подивимося на іншого апостола Павла, він говорить про це так, в другому, Коринтя... в другому посланні до Коринтян, четвертому розділі. Адже наше тимчасове і легке страждання приносить нам більш вагоме багатство вічної слави. Він тут говорить тимчасове страждання. Він теж наголошує, що тимчасове. І дійсно, наше життя на землі короткочасне. Псалом дев'яностий нам говорить, зачитаю, тривалість нашого життя сімдесят років. Якщо ж вистачить сили, то вісімдесят років. І переважно вони складаються з важкої праці й метушні, оскільки роки швидко минають, і ми відлітаємо. Ми бачимо, що роки, ну, швидко, швидко роки минають.
В контексті вічності наше е, життя – це малесенький уривок, а спасіння, яке дає Бог, вічне. Це вічна присутність з Богом. Хіба це не дає нам привод для радості? Вічність бути з Богом. У християнському житті завжди є і будуть випробування, тому що для нас прикладом є Ісус Христос, який, бувши на землі, постраждав, щоб дати нам спасіння. Згадаємо, коли Бог спас ізраїльський народ, вивівши його з Єгипту і повівши в Ханаан, то на цьому шляху в пустелі їх мучили голод, страх, спрага, сумніви, спокушували лжелідери, лякали вороги. Однак Бог йшов попереду їх, і, і він був присутній серед них, підбадьорював їх і вів до своєї великої цілі. Сьогодні Бог через Ісуса Христа пропонує кожному спасіння. Спасіння від майбутнього засудження. Бо, як пише той самий Павло, бо всі згрішили і достойні смерті. І це буде засудження, коли Він прийде вдруге. А також Бог обіцяє нам спадщину, царство, Царство Небесне. Християни – це ті, хто вже пережили звільнення від гріха і прямують до вічного царства, але ще не закінчили свій земний шлях тут на землі. І на цьому шляху є ще багато випробувань. Бог укріпляє віруючих своєю присутністю через слово, через зібрання, через спілкування братів і сестер, через різні прояви чудес в нашому особистому житті. Страждання або випробування будуть. Але Петро говорить: радійте тому, що дав нам Бог. Страждання ненадовго. В наступному вірші ми читаємо, що Павло, Петро говорить, що перевірка вашої віри ціннішої за золото, яке хоч і гине, випробовується через вогонь, була на похвалу, славу і честь при з'явленні Ісуса Христа. Ми бачимо, що перевірка віри і випробовується. Цей вірш говорить нам, що перед зустрічю з Ісусом Христом народу Божому потрібно підготуватись, потрібно освятитись. Це нагадує нам також старий заповіт. Книгу Вихід, дев'ятнадцятий розділ, коли Ізраїль повинен був очиститись перед зустрічю з Богом біля гори Сінай. Тому тут йдеться про випробування, яке очищає і готовить нас, християн, до нової зустрічі з Ісусом Христом, щоб наше життя, пройшовши випробування очищення, було на похвалу, славу і честь при з'явленні Ісуса Христа. В Старому Завіті страждання часто порівнюють з процесом переплавки дорогоцінних металів – золота, срібла, інших. Ці місця, і ці місця часто згадуються в Старому Заповіті. Так, одне із них, Псалом шістдесят шостий, десятий вірш, говорить: «Адже ти випробував нас, Боже, переплавив нас у вогні, як переплавляється вогнем срібло». Після цей процес, після правильної переплавки, золото, срібло або інші метали, вони стають кращої якості. Всі домішки, сміття, вони виходять. Петро порівнює випробування віри з випробуванням золота у вогні. Але випробування віри набагато цінніше, чим золото. Хоча золото і цінне в цьому світі, але воно, ми читаємо, гине. Гине, тому що коли земля згорить, все, всі діла, все, що на землі, всі діла, вони все, все згорить. Це також пише апостол Петро вже в другому посланні своєму, в третьому розділі, в десятому вірші він говорить, говорить такі слова: «Тоді небо з гуркотом промине, основи світу будуть зруйновані у вогні, а земля та діла людські будуть виявлені». Отже, якщо ми будемо по-справжньому довіряти Богу, то пройдемо випробування. Це буде для похвали, слави і честі, коли з'явиться Христос. Один із таких прикладів ми також бачимо в Старому Заповіті, в книзі Йова, де ми читаємо про страждання, які він переніс. Брати і сестри, мало кому доведеться, мало кому довелось пройти такі страждання, які переніс Йов. Але це не зруйнувало його віри. Йов пройшов випробування до кінця. І ще при земному житті Бог потішив його. Інший приклад, коли три юнака у Вавилонській печі були випробувані вогнем, і це буквально, вогонь довів справжність їхньої віри. Це Седрах, Месах і Авденаго. Їх було троє. Але в момент їхнього випробування вогнем в печі було видно чотири фігури, одна з яких нагадувала Божого Сина. Приклад цих юнаків говорить, що Господь з тими, хто дійсно вірить в нього. Вірить в нього. В цьому вірші ми бачимо, що випробування нас очищають. Восьмий вірш. Петро говорить в восьмому вірші: якого ви любите, хоча й не бачили. Ви в нього вірите, хоча й не бачите зараз, зате ви радієте невимовною преславною радістю. Петро описує нинішню радість нашого спасіння, нині, яка зараз у нас є. Це Христа. Ми його ніколи не бачили очима, ми його, ми його не знали.
Але ми повірили. Приклад, е, приклад з Нового Заповіту, коли е, учень, один із учнів Фома, сумнівався, що Христос приходив, коли що Він воскрес і приходив, то відповідь Ісуса була такою Фомі: блаженні ті, що не бачили, а повірили. Фома повірив, тому що він побачив, а ми не бачили, але повірили. І Ісус говорить, блаженні. Блаженні – це щасливі. Блаженні – це радісні, щасливі люди радісні, тому що вони не бачили Христа, але вони повірили в Нього. І дев'ятий вірш Павло, Петро говорить, адже отримуєте результат вашої віри, спасіння ваших душ. Результат віри – це спасіння душі. Петро говорить про результат віри в теперішній час. Щось, щось для нас сьогодні, що ми повірили, результат нашої віри – це спасіння душі. У майбутньому спасенна душа, коли прийде Христос за своїми святими, вони воскреснуть, вони, в них, вони будуть мати інші тіла, прославлені тіла. І для нас приклад Адама і Христа. Адам, який був в мирі з Богом, згрішив. І потім Бог випроводив їх із рая. Він ще прожив тут на землі, гріх діяв в ньому, ще прожив дев'ятсот років. Але помер, смерть догнала, помер. Сьогодні Христос приходить, щоб вернути нас до Бога, до Отця. І Він сьогодні е, говорить про спасіння, тобто, щоб ми повірили, Він прийшов, щоб нас спасти. І сьогодні, коли ми повірили, ми спасаємо душу, а коли Христос прийде вдругу, ми воскреснемо в прославлених тілах. І, і, це, і в цьому велика радість. І ми бачимо, і що е, хочу сказати також, що сьогодні радісна новина народження Спасителя торкається кожного, хто дотикається до неї, хто відгукується на неї, хто повірив в неї. Син Божий прийшов в цей світ для того, щоб ми були разом з Богом на небесах і щоб ми цю радість небес переживали вже тут, на землі. Сьогодні, хто повірив в Сина Божого Ісуса Христа, нашого Господа, врятовані від зла, яке є і яке ще гряде на цей світ. Врятовані, спасені від вічної загибелі. І саме це приносить в наше життя радість.
Брати і сестри, наостанок хочу нагадати всім нам слова апостола Павла, які вже звучали сьогодні, які Павло, апостол Павло говорить: завжди радійте в Господі, і знову кажу, радійте. Бо це для нашого спасіння, так ми спасаємось. А це нам нагадує про наш текст, щоб ми сьогодні мали радість, перебуваючи у випробуваннях. Бо це ненадовго, це нас очищає, і так ми спасаємось. Амінь.